Всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Давно щось не робив повноцінних відео, тому сьогодні вирішив виправитися. Будемо готувати смачний лаваш. Такий лаваш підійде і на сніданок, і на обід для перекусу, під каву особливо я полюбляю. Що будемо використовувати? По-перше, печериці я брав такого нормального розміру. Ми будемо робити овочі а-ля грильовані, в духовці спочатку їх. Тому беремо 5 печериць. Будуть у вас великі, беріть великі. Також будемо брати свіжий перець. Ви дивитесь перець по кількості ваших лавашів, на скількох людей ви будете робити. У мене 2 перця, це в середньому 2-3 лаваші. Ось так. Свіжий перець. Одну цибулину, ідеально, якщо у вас є червона, я зазвичай купую Марс. Але нічого страшного, в цьому випадку піде і ось така звичайна біла. Я ріпчата, я ось так нарізаю також, щоб потім вона добре пропеклася. Одну морквину. Морквину дивіться, друзі, навпіл, навпіл. І ще раз ось так навпіл. Це також для того, щоб потім ця морквина добре пропеклася. І додаємо один томат. У мене він такий вже старенький, але нічого страшного. Томат я також на 4 частинки, ось таким чином. Все, часник я не додаю. І тепер я додам ось так, трішки менше, ніж половина чайної ложки копченої меленої паприки для смаку. Одна неповна чайна ложка хмелі сунелі. Ось так, менше, ніж половина чайної ложки солі. Солі багато не потрібно, не грайтеся з нею. Зовсім трішки чорного меленого перцю по смаку. У мене він просто такий ядовитий, що якщо дам більше, то це буде просто все випікати. І десь 1,5 столові ложки, неповні ось так, оливкової олії. І тепер перемішуємо овочі, щоб кожен із них, і гриби, щоб кожен із них увібрав у себе частинку цього нашого маринаду. Все, викладаємо овочі на деко для запікання. Повторюсь, ми готуємо їх в стилі гриль овочів. Відправляємо в духовку попередньо розігріту до 200 градусів і будемо запікати хвилин 25. Будете дивитися по вашим овочам. А ми, поки овочі запікаються, відварили курячу грудку. Відварювали її в спеціях, також додаєте будь-які улюблені спеції, підсолюєте воду і 2 зубчики часнику мілко нарізаєте. Проварюєте, я проварюю хвилин 15, ви дивитесь по курячій грудці. Все відварили. Також буде смачно, якщо, наприклад, ви її запечете в йогурті із спеціями у фользі, як для нашого лаваша, буде смачно. Але повірте, і відварена також буде ідеальна.
І тепер, поки наші овочі допікаються, ми зробимо просту заправочку. Я взяв звичайний йогурт по-грецьки, 8% жирності. Також тут у мене приблизно 2 столові ложки, а ви дивитесь по кількості ваших лавашів. Також додаємо трішки, зовсім небагато, ось так, видно вам, міцної гірчиці, перемішуємо, трішки підсолимо, буквально 2 щіпки ось так. І додамо зелені, друзі. І зелень я беру декілька гілочок, ось так от. Кріп, петрушка, мілко нарізаємо. Поки воно все так гарно шкварчить, пройшло 15 хвилин із моменту запікання овочів, я вирішив їх перегорнути. Ось так. Дуже, до речі, вони ароматні і вже дуже апетитно виглядають. Все, відправляємо ще на 10 хвилин доготовлюватись овочі. До речі, вони вже реально виходять як на грилі. Копчена мелена червона паприка додає тільки цьому пікантності. Овочі просмажилися і грибочки виглядають дуже апетитно і дуже ароматний запах. Тепер нарізаємо дрібним кубиком їх і все змішуємо в одній ємності. Тільки перед цим дайте трішки охолонути, тому що дуже-дуже гаряче. І ось тепер прийшов час формувати наш лаваш. Викладаємо соус, викладаємо овочі, мілко нарізане куряче філе, посипаємо натертим вашим улюбленим твердим сиром і загортаємо. Ось таким чином. Викладаємо на деко і відправляємо пропектися в духовці на сухому пергаменті, друзі, без олії, без вершкового масла. Хвилин по 7-8 з одного і з іншого боку. Все, я вже трішки скуштував, це просто супер. Супер. Ви кайфанете від процесу приготування, ви кайфанете від самої страви. Ну, просто одні позитивні емоції. Користуйтесь цим рецептом, не можу втриматися. Подивіться поближче. Супер. Користуйтесь рецептом, готовте. Я впевнений, він вам сподобається. Дякую за вашу увагу. Від вас, як завжди, прошу підписку, коментар, а також ставте подобаєчку. До нових зустрічей!